На обговорення конфлікту щодо неналежної зустрічі кортежу з полеглим воїном Василем Кейваном прийшли військові, ветерани, сім'ї загиблих бійців і депутати міськради.
Нам потрібно не давати шансів і поганих прикладів для цілої України, а краще показати добрий приклад, як ми можемо дійти до консенсусу.
15 липня ветеран Ігор Одинський оприлюднив відео, на якому разом з побратимами звинуватив владу міста в тому, що тіло загиблого захисника Василя Кейвана везли через місто без супроводу поліції, а депутати міської ради не вийшли з кабінетів віддати йому останню шану. Того ж дня заступник міського голови Віктор Кушик назвав звинувачення необґрунтованими. Після цього військові ветерани почали вимагати його звільнення. Голова Снятинської громади Анатолій Шумко на зустрічі розповів про створення робочої групи і початок службового розслідування інциденту.
Я сьогодні в черговий раз запрошую всіх до терпимості, до взаємоповаги і маю надію, що надалі ми будемо тісно співпрацювати, у нас не буде якихось проблем. Ми врахуємо, ота комісія, котра буде працювати, ми врахуємо всі недоліки і закриємо на 100% усі ті питання і недоліки, які у нас були.
Голова громадської організації Об'єднання ветеранів російсько-української війни «Покуття» Василь Дідушко цю ідею підтримав.
І якщо це буде все зроблено, як має бути, як ви зараз сказали, то я думаю, що на даний момент у нас зараз на рахунок цього питань не буде.
Жодного конфлікту не виникло б узагалі, якби заступник міського голови Снятина Віктор Кушик не назвав претензії від ветеранської спілки до міської ради необґрунтованими і безпідставними, сказав Василь Дідушко.
Ну а як же ж у бік ветеранів військових, які не зробили нічого поганого, тому що ми супровід зробили воїна, який загинув. І я думаю, що якби це було сказано просто, хлопці, ви молодці, що це зробили, бо ми, ну, дійсно ми десь прогавили. Вам дякуємо на цьому. І це все було би закінчено. Ми не хочемо ніяких конфліктів, нам не потрібно. Але ми просто кажемо, не робіть цього. Не поступайте так, не принижуйте. Ну, деколи нас не чують. Ми не воюємо з ними, не погрожуємо, просто відповідаємо адекватно, як по закону.
Цю думку підтримав і кущовий Снятинського округу організації Ігор Одинський.
Якщо б він вийшов тоді і сказав: шановна громада, вибачте, сталося те, що сталося. Не зорганізувались і тому так вийшло. Вибачте, більше не буде. Тому ця тема була би закрилась.
Після офіційної зустрічі в сесійній залі військові та ветерани обговорили інцидент з міським головою Анатолієм Шумком сам на сам.
Якщо ви вважаєте, і якщо на вашу адресу десь під час цього конфлікту З сторони працівників міської ради було, на вашу думку, щось сказане неприємне або таке, що ви з тим не згідні, я за всіх своїх працівників прошу вибачення.
Анатолій Шумко сказав, що зустріч 22 липня зняла суспільну напругу і що наразі конфлікт закритий.
Створили таку невеличку робочу групу, де розглянемо всі питання, які нам, де були якісь розбіжності, доповімо і військовим, і громаді, чим це все завершилося.
У робочу групу, з його слів, увійдуть представники міської ради, виконавчого комітету, ветеранських організацій і депутати. До неї також можуть долучитися всі охочі. Щодо того, чи звільнять Віктора Кушика з посади, міський голова відповів.
Я вважаю, що спочатку треба провести оце таке, можна сказати, розслідування, а потім вже якимось чином карати. Будемо бачити, на що ми вийдемо, на яку інформацію, і тоді вже будемо приймати якісь рішення.
Так само на вимоги звільнення відповів і Віктор Кушик.
Буде розслідування, буде дана оцінка всім моїм діям, все, що я по моїй організації, яка була організація, і тоді дам коментар.
На результати розслідування чекатимуть також ветерани і військовослужбовці, каже Ігор Одинський.
Ми не можемо людину відсторонити, якщо вона права. Тобто, якщо він зробив все належним чином, ми не можемо зараз просто взяти і відсторонити.
Поки що, зі слів Ігоря Одинського, вдалося досягти часткового порозуміння.
Ми дуже занепокоєні, обурені, що зам мера не з'явився ні тоді, ні сьогодні. Ми будемо чекати, що він хоча б четвер прийде і скаже ще свою там думку. Думаю, що до них дійде, що ми не є якісь там, вибачте за слово, лохи, а що ми є бойові хлопці, які відбули також. Більшість з нас смерті в очі дивились.
Про результати розслідування робочої групи за фактом конфлікту міський голова Анатолій Шумко повідомить під час наступної зустрічі з військовими та ветеранами 31 липня. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.